Що робити, якщо у вас в домі завівся хач? Ситуація насправді не з приємних. Да, це взагалі шок. Шок-контент. Однак рішення цьому є. Всього лиш за 79 гривень некроморф із мертвого пробілу пропонує нам з'ясувати, що саме робити в цій ситуації. Ну що ж, поїхали. Питань багато, а відповідей мало. Як мінімум, що в нашій кімнаті робить люк? Якщо все ж таки дивитися з логічної сторони, то це просто звичайна українська сім'я готується до Дня Незалежності. <laughs> День перший. Я прокинувся і знайшов хача в своїй кімнаті. Поняв. День другий. Частина будинку залишилася без електрики. І немає internet connection. Це все because тому що I don't sell my wife for internet connection. <laughs> І чому постійно ніч? Знаєш, я собі це питання вже задаю, який мать його день, коли граю в хорори, і я так і не знайшов відповіді. Здається, хтось драбинкою подивився. Ой. День третій. Дивні люди знаходяться зовні мого будинку. Це є небезпечно. Ну, да, я теж так вважаю. День четвертий. Я перевірив роутер знову. Електрика приревнувала і пішла геть. Можемо зробити ви. Це там хтось до мене ломиться, га? Це хач? Взагалі-то я голий. Я ще не готовий до сікасу. <laughs> Так от, я взагалі-то не договорив через те, що мене перебив хач. Можемо зробити висновки, що в нашому особистому житті все погано, раз ми не можемо законектитися навіть з Wi-Fi роутером. А, закрито. Поняв, значить, ще не почалася ігра, вже нам треба щось робити. Я щось не можу зрозуміти, або я тупий, або я тупий в квадраті. Я не можу знайти ніякого ключа, тому що його тут просто немає. Це все було так просто насправді. Коротко про те, як я створюю проблеми в своєму житті. Так, знайдіть ліхтарик. Ліхтарик може знаходитися в кімнаті блохи. Окей. Знаєте, і в цей момент світло в нашому домі. Ну да, пішов я нахер. Опа. Так, це в нас є морквяний сік. Та хто там вмирає? Ей, ульо, це хто тут ноги відкинув? Ну куди це все веде? Мені треба на низ, в кімнату. Так, я щось не можу зрозуміти, а де вош? А. Містер Фонарик, чи дозволите ви мені взяти вас в свої прекрасні ручки і використати це все дуже в приємних цілях? Він занадто світлий. Ну слухай, фонарики не вибирають, це те саме, що друзів. Сьогодні я якийсь занадто пустий.
Топ-10 моментів, коли кінематограф зійшов з розуму. <laughs> Так, знайдіть відкривачку. Ми будемо зараз кушать. Здається, в когось нічний жор. Робота. Відкрити шуфляди — це єдина робота, на яку я взагалі здатний, так що це, да, це робота. <laughs> Що це за зілля отрави? <laughs> Оп, great job. Так, ми щось записали. А, ми відкрили. Насправді. Так, а це що в нас? Інтерком, до нас хтось прийшов. Це хто такий? Ти чий будеш, друже? Я сподіваюся, що разом з пакетиками буде також клей ПВА. Да? Чом би і ні, ми собі можемо дозволити трішки повеселитися. О, тут хтось гавкає, то походу він. Не поняв. Чекай, а як вийти? Йобана в рот. Ти що чудиш, чувак? Знаєш, судячи з твого вигляду, мій клей ПВА вже був по дорозі використаний, так само, як і пакетики, які там є, правда? Так, це моє. Дякую. З ним все добре. Це просто після першого використання клею ПВА такий ефект. <laughs> Тому не переживаємо, залишаємо його тут, двері не закриваємо. Ладно. Так, а це в нас сюди. Пусто. А я ж казав. Хтось угорає. Йоу! Жінко, мені здається, ви переплутали площадки з зніманням людини-павука. Це відбувається в сусідньому домі. Заховайтеся в шафці. Goddamn, goddamn, шафка. О, а ти чий будеш? Ти хто? Ти чий? Це Хач? Насправді я поки що дуже не розумію, що тут відбувається, але хотілося б зрозуміти. Так, тепер в цьому пентхаусі нам треба знайти десь роутер. Роутер ми знайшли. <laughs> God damn! Ти що таке, боже? Ти що таке? Вона біжить, вона біжить! Тікай, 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 тікай. Вона побачила, вона побачила, блядь! Це було дуже страшно. Стоїть, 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 іди сюди! Іди сюди, я застряг, я застряг. Вона ще ближче, бляха-муха. Тікай, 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 тікай. Я сподіваюся, що зараз мені дадуть спокійно все долагодити до кінця, тому що Хач, це не круто. Прекрасно. Back to your room. Їдь в свою кімнату. Тобто те, що по нашому домі бігає Хач, тебе це не смущає, та? Там ж хтось є. Я ж бачив тінь.
Тікай, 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 тікай. Давай, давай, раз, два, три, чотири. Уяви, що це марафон. Уяви, що це марафон. День п'ятий. Сьогодні дивна жінка потрапила в мій дім і бігає за мною. Я зробив фотографію хача просто тому, що насправді всі ми знаємо, для чого він зробив фотографію хача. Тут все не так просто, як може здаватися, насправді. Знайдіть камеру. Окей, а де я її знайду? Стара камера може знаходитися в кімнаті брата. Ага, значить, тут все ж таки з нами хтось живе. Так от, я взагалі-то не договорив, і я забув, на чому я зупинився. Так от, для чого він зробив фотографію хача? Тут все не так просто, тому що дехто дуже любить дрюняти на грузинських хачів, і тут якраз випала можливість сфотографувати стару жінку. Я так розумію, це кімната братка, тому перше, що ми зробимо, це провіримо, чи... Ой, під ліжком. <gasps> Під ліжком є порножурнали. Все ясно, малий дрюнює, поки нас немає. Ду-ду-ду-ду-ду. Робимо обшук, так скажемо. Чекніть. Що таке брейкер? Окей, Google, що таке брейкер?
Вот что об этом говорится в источнике Википедия: автоматический выключатель контактный коммутационный.
Ясно. Значить, це у нас є електрощиток. Все ясно, все понятно. О, привіт. Вийдіть з ящика. Поняв. В тебе може бути багато питань, що я тут роблю, і що я взагалі роблю в твоєму ящику. Ну, слухай, як справи? Все, я увійшов в тебе. О, Анікі. А? Чому музика така, ніби ми з ним не дуже в добрих стосунках? І зараз будемо булити один одного, правда, Анікі? Вже занадто пізно.
Ти не виглядаєш дуже добре, з тобою все гаразд? Однак електрики немає в нашому домі чи в цьому місті, я не знаю. Чи ти можеш щось з цим зробити?
Ну, слухай, в мене як такого опиту зі щитками немає, привіт. Я, бачив, що ця жіночка молода, прекрасна, пішла туди. Ну, ти ж не будеш мені заважати, правда? Сонце. Сонце, Люба. День шостий. Сьогодні Анікі повернувся після довгої відсутності. Я не знаю Анікі, але я знаю хача. Однак хтось з сім'ї повинен знати. Ясно, хтось в сім'ї повинен знати про хача. Тут ж нікого не буде, правда? Що це було? Значить, ми знайшли наконечник, залишилось знайти палку, і ми потрапимо в доісторичний період. Ось що роблять ваші відсутності інтернетів і світла з людьми. Я ж сподіваюся, що жіночка зараз не прийде, і я спокійно викопаю ось цю морквочку. Бляха-муха. Ой, йок макарюк. <laughs> Це не круто. Де вона є взагалі? А вона що, мене побачила? Вона мене побачила! Goddamn, goddamn! А як так? Ось так, ось так. <laughs> Ззаді. Вона ззаді, вона ззаді. Прекрасно. Зробіть фруктовий, боже, морквяний сік в блендері. Ось вона. Жінка теж хоче соку, я розумію, ми як-не-як люди заміжні, і розумієте, інколи в житті таке буває, що стару жінку ніхто не хоче. Ну от саме моя дружина вже є трішки не в літах, і вона просто бігає за мною, о, кстати. І так от, вона бігає за мною по всій хаті і хоче просто мене. Значить, тут у нас є циферка 8, і є... Хтось фапає, походу. Так от, циферка 8, квадратик, рисочки, буквочка Е, нолик, всередині одиничка і щось я замалював. А. Ну ладно. Дякую. <laughs> Значить, зараз нам треба віднести все це туди. Дякую. Не поняв. Ти такий дивний. Давай дружити, слухай, буде якась суєта чи ні? Фу. <laughs> Ну, оп, чирік. <laughs> Прекрасно. З Днем Незалежності, кстати. <laughs> Так, тепер просто проходимо спідран по хачу, тому що я не хочу. Давай, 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 давай. Раз, два, раз, два, раз, два. Давай, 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 давай. Ти що, кубки в Brawl Stars програв, чи що? Тут, коротше, я, ну, не експерт, звичайно, але здається, в тебе роздвоєння особистості. Чисто я і моя лінь, я йду вирішувати. <laughs> Йдіть до своєї кімнати. Ух ти, йок, макарьок! Там закрито! Звідіть, боже, я не встиг прочитати, кудись треба війти. Треба війти в Аніки? Аніки, ти не проти, якщо я в тебе війду і почую твоє тепло? <laughs> Так, через 100-500 спроб я все ж таки зміг. Не зміг. Ось топчеться на місці. Ходить по моєму городу, гнида. То морква росте, ти що, чувак? Потоптався по городу і пішов, ніби він не при ділах. Треба його занести в гараж, щоб він таким же зберігся. Я кущик. Ти що, не дивилися, як я грав в Dead by Daylight? Мамуль, я кущик, мене не...
God damn, God damn. Ми ж маємо якось свій город підживити, правильно? <laughs> А браток якраз, хоча б якась користь від цього малого буде. You got the dice. А що таке DICE? DICE взагалі-то це компанія, яка розробляла Battlefield. Да-да. Хтось, ой, варення тут нахляпав. Бутерброд. Прийом називається бутерброд. Зажимають з двох сторін і б'ють. Open the... Ух ти, відкрийте хача. Зараз ми будемо відкривати хача із середини, дізнаватися, який в нього внутрішній світ. Що це за гральні кості? Нам випала циферка 12, це є число хромосом автора, який знімає це відео. Блядь, ти що, їбанута? Що ти там робиш?